Вітаю, любі друзі! Запрошую вас у цікаву екскурсію парком 1 травня, одним із улюблених місць відпочинку жителів міста Павлоград. Цей парк знаходиться в самому серці міста і завжди приваблює людей своєю красою і затишком. Парк 1 травня був створений багато років тому, ще в радянські часи. Назва парку пов'язана з великим святом Днем весни і праці, яке відзначають 1 травня. Це свято символізує гармонію і спокій. Тому парк став місцем, де люди могли відпочити після роботи, погуляти з сім'єю. Пройдемося центральною алеєю. Дуби на головній алеї парку 1 травня у Павлограді – це справжні патріархи і жива історична цінність міста. За легендами, ці дуби є залишками старого Ліхачовського гаю або Ліхачовської дубрави, який належав дворянської родини Ліхачових до жовтневого перевороту 1917 року. Тут знаходиться пам'ятник, присвячений героям космосу. Це скульптурна композиція, яка часто описує як статний молодий космонавт і жінка, що подає йому шолом, або просто дівчина-космонавт, нагадує про мир і працю. Дружба між людьми, пам'ятники – це наші научні уроки історії. Річка, яка обрамляє парк імені 1 травня у Павлограді, є однією із головних водних артерій міста. Це Вовча. Вона є найбільшою та найдовшою лівою протокою річки Самара, яка своєю чергою впадає у Дніпро. Вовча дугою обрамляє його територію, створюючи мальовничі краєвиди та зони відпочинку. У козацьку добу річка Вовча та її долина мали велике значення. У XVIII столітті Вовча стала відома козакам як частина шляху до Азовського моря. Річка протікає через Донецьку та Дніпропетровську області. Загальна довжина Вовчої становить понад 300 кілометрів. В районі Павлограда вона стає повноводною, особливо після впадання в неї інших водних потоків. Набережна річки Вовчої біля парку – це популярне місце для прогулянок та відпочинку. Влаштовано місце для ігор з різними гойдалками і гірками. Важливо пам'ятати, що це місце створено спеціально для веселощів, але слід дбати про чистоту і безпеку. Ось ми і завершили нашу подорож. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися більше про парк 1 травня та його мешканців. До нових зустрічей! Ось ми.